Львів'яни зустріли китайський новий рік. двадцять другого січня за китайським календарем астрономічно починається рік чорного водяного дракона. Цього року вперше відчути, як святкують у Піднебесній, мали змогу і у Львові. Центром міста пройшов справжній парад драконів із феєрверками, лазерним шоу та традиційними китайськими танцями.
Знати більше про Китай, якщо донедавна у львів'ян Піднебесна асоціювалася із ринком промислових товарів, то відтепер ці знання поглибилися неповторним колоритом китайської культури. Феєрверки, дракони, вогняне шоу, східні танці. Справжня китайська феєрія розгорнулася у Львові. двадцять другого січня у Палаці Потоцьких львів'яни зустріли новий рік дракона по-китайськи. Ще одним приводом до святкувань стало двадцятиліття встановлення дипломатичних відносин між Китаєм та Україною.
І дуже приємно, що ми сьогодні долучаємося до китайської культури і маємо можливість побачити святкування китайського Нового року. Це є дуже велика потужна нація, яка має свою древню культуру, древню історію. І мені дуже приємно, що вони мають свій особливий шлях. Конфуцій дуже красиво говорив, що достойний муж, він не йде чужою дорогою, він обирає свій шлях. І таким шляхом йде Китай.
Дипломатичні та культурні зв'язки між обома країнами будуть лише поглиблюватися, запевняє заступник посла Китайської Народної Республіки пан Шіа.
В последнее время наши отношения очень интенсивно развиваются.
Останнім часом наші відносини дуже інтенсивно розвиваються.
Что э, так это, наше сотрудничество будет все шире и шире.
Я думаю, що наша співпраця буде міцнішати і в економіці, і в культурі.
Зустріти рік дракона до Палацу мистецтв прийшли не лише студенти з Китаю, які навчаються у Львові, а й чимало львів'ян. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний, Вісник.